Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51».
Привіт, друзі! Ви дивитеся 170-й випуск PlayNews. Олекси сьогодні з нами немає, тож я можу робити все, що захочу. А хочу я сьогодні шоколаду, поспати і розповісти вам про найцікавіші події ігрового світу за останній тиждень. Все інше згодом, а зараз вмостіться зручніше в ефірі ігроновини від Оксани. Останнім часом жоден реліз Ubisoft не відбувається гладко і без проблем. Про негаразди Assassin's Creed Unity вже, мабуть, знає кожний геймер у світі. У середу Яніс Малат, виконавчий директор Ubisoft, опублікував звернення, у якому попросив пробачення за невдалий запуск Unity. В моєму виконанні цитата звучатиме геть не так круто, як в Олексиному. Ну, нічого. <clears throat> Я хочу попросити пробачення від імені Ubisoft та усієї команди Assassin's Creed. Проблеми з релізною версією не дозволили вам повною мірою насолодитися грою і побачити весь її потенціал. Ми активно працювали, щоб усунути всі проблеми, і вже встигли виправити чимало з них патчами. І як моральну компенсацію пан Малат пообіцяв, що вони припинять продаж сезонних перепусток до гри. DLC під назвою «Мертві королі» безкоштовно отримують усі, хто придбав Unity. А ті геймери, які вже й без того мали сезонну перепустку, отримають можливість обрати собі одну з ігор Ubisoft. На вибір вони матимуть The Crew, Far Cry 4, Watch Dogs, Black Flag, Rayman Legends і Just Dance 2015. Нічогенька компенсація, чи не так? Чим раніше ви придбаєте DayZ, тим дешевше вона для вас буде. Саме така політика видавця Bohemia Interactive щодо свого багатокористувацького симулятора виживання в умовах зомбі-апокаліпсису. Наразі гра коштує трохи менше 30 баксюків у стімі. Коли ж DayZ увійде до етапу бети наприкінці 2015 року, її ціна збільшиться до $44. За релізну версію ж у гравців проситимуть 49 американських президентів. Команда розробників зомбі-виживастика поділилася своїми планами щодо реалізації ігрових фішок. І те, що вони описали, звучить вельми цікаво. У першому кварталі 2015-го у грі з'явиться можливість керувати транспортом. Зомбаки стануть трохи розумнішими, а ігролад ускладниться через хвороби, які безпосередньо впливатимуть на персонажів. Обіцяють також покращену систему луту і новий рендерер.
Далі розробники почнуть вдосконалювати систему взаємодії з транспортом. Автівки можна буде ремонтувати та модифікувати. Ігровий світ стане більш живим завдяки реалістичній поведінці тварин та різним динамічним подіям. На третій квартал наступного року заплановано додати можливість розставляти пастки і зводити барикади. Також обіцяють ввести повітряний транспорт і хижаків. Ну а наприкінці року до гри завітають тварини-компаньйони і можливість збудувати власну базу. Саме тоді розпочнеться бета-тестування, за участі якому геймерів попросять заплатити $44. Не знаю, як вам, а мені не дуже до вподоби ідея платити за тестування гри, тому я краще дочекаюся релізу. Одна з найбільш божевільних ігор останнього часу, симулятор козла, зібрала достатньо грошей, аби отримати продовження. Тепер козли виходять в онлайн завдяки проекту Goat Simulator MMO. У цьому мережевому симуляторі парнокопитного можна буде налаштувати зовнішність власного козла, наділити його вміннями та прийомами, а тоді почати підкорювати світ разом із друзями. А якщо ви долучитесь до спільноти віртуальних козлів, то на вас очікує безліч пародій на відомі ігри. Наприклад, одна з ігрових локацій має назву Кафедральний собор Твістрама, поруч з яким є справжнісінький cow level, де треба масово винищувати корів. Якщо ви все ще думаєте, гадаєте, як у це грати, що ж, мені самій цікаво. Однак оригінальний Goat Simulator декілька тижнів тримався у топах британських та американських чартів за кількістю продажів. Мабуть, у відіграванні дрібної рогатої худоби і справді є щось таке захопливе. Є чимало технологій, які роблять сприйняття ігор більш реалістичними. Але всі ці форс-фідбеки та шоломи віртуальної реальності і поруч не стояли із технологією Bloodsport, на яку двоє винахідливих друзів спробували зібрати кошти на кікстартері цього тижня. Її розробники запропонували підключити до геймерів прилад, який буде в прямому сенсі забирати по декілька мілілітрів крові з жили щоразу, коли герой отримуватиме поранення у грі. Таким чином, вони хотіли вбити двох зайців. По-перше, зробити так, щоб гравці дійсно відчували втрату життєвих сил і глибше поринали в ігровий світ. А по-друге, збирати таким чином донорську кров, додавши до серйозного процесу трохи фану. На жаль, адміністрація Кікстартера таке починання не оцінила і заблокувала сторінку. Ініціатива проіснувала всього кілька днів і встигла зібрати лише $3000 із запланованих 250. А ви б погодилися спробувати такі нові враження? Компанія Ubisoft викликала обурення у значної частини геймерської спільноти. Когось обурили системні вимоги і погана оптимізація Assassin's Creed Unity. Хтось так і не знайшов великої різниці між третьою та четвертою частинами Far Cry. А журналісти досі пригадують, як їм заборонили публікувати огляди нового Асасина, доки не мине півдня з початку продажів гри. Тож компанія всіма силами намагається реабілітуватися, випускає патчі, вибачається, а тепер ще й публічно заявила, що ніяких ембарго на висвітлення автомобільного симулятора The Crew не буде.
Хто завгодно матиме право казати про неї що завгодно і де завгодно, але тільки після релізу. У своєму блозі представник видавництва написав, що The Crew із самого початку створювалася як живий майданчик, у якому між собою взаємодіятимуть численні гравці. Саме тому повною мірою оцінити гру можна буде тільки після релізу, коли її віртуальний світ наповниться тисячами і тисячами гравців. Такий досвід не отримаєш, граючи у порожньому світі з кількома колегами-журналістами. А відтак преса отримає копії гри тільки в день релізу. Ми ж у свою чергу обіцяємо оперативно поділитися першими враженнями від The Crew незадовго після запуску. Цікавий розіграш провів магазин GameStop у Каліфорнії. Протягом промо-івенту, присвяченого релізу Super Smash Bros., усі охочі могли позмагатися у вправності віртуального лупцювання. Серед відвідувачів була й маленька дівчина Каріса, яка не тільки не залишила жодних шансів своїм опонентам, але й кидалася фразочками типу «Ти що, плачеш?». Гості івенту назвали її Каріса Руйнівниця, але вони так і не довідалися, що насправді замість дівчинки грав професійний геймер Liquid KDJ. Та здивовані обличчя переможених були достойною нагородою за цей розіграш. Ну а тепер коротко, короткі новинясики. Поїхали! Традиційно до Дня подяки розпочався сезон розпродажів. Steam, Origin, Uplay, PSN, Xbox Digital Store, Battle.net та інші крамниці пропонують шалені знижки на ігри. Якщо у вашому списку бажаного засиділися якісь цікаві ігри, то зараз саме час їх придбати. Нарешті оголошено дату релізу Telltale'івської «Гри престолів». Перший епізод ігроадаптації популярного серіалу стане доступним вже 2 грудня. Компанія Electronic Arts щось там собі порахувала і визначила, що ігри серії FIFA значно підвищують популярність футболу в Сполучених Штатах. Космічний симулятор Star Citizen назбирав вже 63 мільйони доларів на Кікстартері. Останніми оголошеними нововведеннями гри стане дослідження планет і перепалки від першої особи. Відбувся реліз настільної та цифрової версії The Witcher Adventure Games. Відтепер дні, проведені в очікуванні Відьмака 3, не видаватимуться такими довгими. Розробники з 11-bit Studios поділилися радісною для них новиною. Їхній симулятор виживання протягом війни під назвою This War of Mine окупив вартість розробки за 2 дні продажів. Найбільша державна ЛГБТ-організація Сполучених Штатів HRC вже втретє визнала Electronic Arts найкращим другом геїв та лесбійок. Воно й не дивно, електроніки вкладають до стобіса грошей і зусиль у те, щоб у їхніх іграх персонажі гравців могли кохатися з ким завгодно. Компанія Valve внесла певні зміни у систему дарування ігор через Steam. Відтепер, якщо ви придбали гру і залишили її у власному інвентарі, то подарувати комусь ви її зможете тільки через 30 днів. Така зміна покликана мінімізувати випадки шахрайства, коли гравці здійснюють обмін іграми, а тоді скасовують банківську транзакцію. А що, так можна було?
Оце і усе на сьогодні. Це був PlayNews. Сценарій випуску писали Микола Орос та Олександр Пушкар. Редагувала Лідія Кундис. Текст читала Оксана Зорка. А відео клеїв докупи Богдан Зіновий. Не забувайте поширювати наші відео, тисніть вподобайки і затямте святкові знижки. Це не тільки час накупити собі ігор, але й чудова нагода подарувати щось друзям. До речі, якщо вам цікаво, то я хочу четвертий Far Cry, Valiant Hearts The Great War, Call of Duty Advanced Warfare та Весела ферма. Жартую. Нащо мені той Call of Duty?